У мене нетиповий маточник, як для розсадника, немає рівненьких рядочків однакових рослин, з яких беруться частини для подальшого розмноження, зокрема живців, або там поділ кореневищ. У мене рослини поєднуються так, щоб було красиво. Композиційне поєднання, щоб мені подобалось. Ну, ось, до прикладу, люпин в поєднанні з півонією Конінг Вільгельміна і свербіжницями македонською та польовою. Так, так, саме дві свербіжниці. Зараз відразу покажу ближче. Ось ці прекрасні такі бордові квіти. Це свербіжниця македонська, а ось ці лілові – це польова. Але якщо вам продають ось таку лілову, як македонську, не раджу в тому розсаднику щось іще купувати, тому що на стадії визначення рослин уже пішла похибка. Я ж хотіла вам показати ось оце поєднання шавлі та півонії. Мені дуже подобається поєднання шавлі Карадонна із півонії Міс Америка. Вони створюють контраст дуже класний. Так, після поливу півонійка трішки похилилася. І вже останні квіти перецвітає Міс Америка, це вже бічні бутони радують. Але, але був період, коли вона тільки-тільки відкривається, шавлія Карадонна вже набуває свого повноцінного кольору і підкреслює красу квітів Міс Америка. Разом з тим поруч є у мене шавлія Рюген в поєднанні із півонією Канзас. І ці рослинки, як на мене, чудово підходять один одному. І по кольору, і по структурі, і взагалі поєднанню. Що скажете? Окрім цих двох шавлій, у мене тут ще є шавлія Швеленбург. Ось такі вони досить великі кущі, трішки буває розпадаються. Поки що її нема в асортименті, але на осінь буде, тому що я буду брати звідси живці. І те ж саме ось шавлія Pink Beauty. Ось на осінь теж буде доступна до замовлення в контейнерах. От Pink Beauty у мене тут поєднується із Карл. Він трішки пізніше відкривається, і колір Карл підкреслює колір шавлії. Ну і великий масив із свербіжниці польової, але є вклинила сюди і македонська. Ну, ще десь прилетіло насіннячко. Але, ну, македонську ми звідси приберемо, і це буде масивчик просто польової.
Ось так станом на сьогодні виглядає розсадничок. Більшість піонів у горщиках уже перецвіли, є лише поодинокі квіти на маточнику, але ще є те, що тільки-тільки буде відкриватися, і обов'язково зроблю додаткове відео про квітування півонії Соланж та Конінг Вільгельміна.